Мир вам, дорогі друзі! Чи задавали собі питання, чи насправді мертві мертві? Було таке у вас, коли буваєте на похороні, коли людина лежить, чи насправді він мертвий? Чи було у вас таке бажання провірити, чи може він якийсь такий момент, що він просто ліг собі спочити? Читає Біблію, ми знайдемо таку історію в Євангелії від Івана, 11 глава, 11 вірш. Це сказав він, а потім говорив їм: наш друг Лазар заснув, але я йду розбудити його. 11 глава Євангелії від Івана. Каже Христос, що друг Лазар заснув і спить. Ну, ученики думають, якщо він заснув, то одужає. Це 12 вірш. Учні сказали йому: Господи, якщо він заснув, то одужає. Учні розуміли, що сон – це є буквальний сон, який ми лягаємо спати, і вранці ми просинаємося. Так і учні подумали. Ну що ж було насправді? Ісус говорив про смерть Його, а вони думали, що Він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: Лазар помер. Лазар – це друг Христа. Лазар був хороший друг, який разом ходив, був з Христом, не завжди був з Христом разом, як учні, але Христос часто був у них вдома, і то був друг Ісуса Христа. І учні думали, якщо він друг, то він і допоможе йому, вилічить його. Но на самом ділі Лазар помер. Лазар, який був з Христом, но прийшов час, коли йому треба було померти. Читає Біблію далі, ми знаходимо таку книгу Даніїла, 12 глава, 2 вірш. І багато хто з тих, що сплять у поросі землі, пробудяться одні для вічного життя, інші на вічний сором і ганьбу. Вертається знову до Лазаря. Христос розбудив Лазаря або воскресив. Тут говорить, що багато хто з тих, хто знаходиться в поросі землі. Людина, якщо вмирає, вона вертається в землю або в те, з чого вона була створена. Лазар послухав Христа і вийшов.
Багато людей думають, що Лазар був уже в царстві. Інші говорять, що людина, яка вмирає, вона попадає в пекло, в вогні. Другі кажуть, що він, наоборот, уже на небі, там із Христом. Ну насправді, тут ми читаємо книгу Даниїла, що багато хто у поросі землі. Ті, хто в землі, вони всі пробудяться. Або багато з них пробудяться. Це в одному із воскресінь. Ну, ми знаємо, що буде таке воскресіння, яке всі воскреснуть. Ну, до того ми ще дійдемо. Книга Йова відкриває нам 14 глава. Йов пережив дуже багато таких труднощів. 14 глава книги Йова. Це був чоловік, який був вірний Богу, но мав багато труднощів. 14 глава і 12 вірш. Так людина ляже і не встане. До закінчення неба вона не пробудеться і не встане від сну свого. Йов говорить про те, що тут як за сон говорить. На самому ділі ми розуміємо про те, що це Йов говорить про смерть. І наступні вірші хотів би прочитати, коли помре людина, це 14 вірш. Хіба вона оживе знову, задає питання? І відповідь. В усі дні визначеного мені часу я очікував би, поки прийде для мене заміна. Йов задавав питання Богові, чи оживе людина після смерті. Також і ми, коли буваємо на похороні, задаємо собі питання, чи буде з цієї людини щось, чи зможе людина знову жити? Які би врачі не були, вони не можуть вилікувати від смерті. Таких лікарств ще не знайшли люди тут. Но Христос каже, що я вас всіх воскрешу. Йова, 14 глава, 21 вірш. Кожного із нас є розум, і кожен з нас щось думає. Ми думаємо, плануємо, а чи думають мертві? І Йов відповідає, чи в пошані її діти вона не знає, чи принижені вона не відає. Та людина, яка вмерла, вона не знає про своїх дітей, про свою родину і про те, що робиться тут на цій землі. От таке стається з людиною. Книга Еклесіастова, 9 глава, 10 вірш, 9-10. Все, що в силі чинити рука твоя, те роби, тому що у могилі, куди ти підеш, немає ні праці, ні роздумів, ні знання, ні мудрості.
Кожний із нас має 24 години за одну сутку, за одну добу. І Господь кожному дає одинакову. І що каже? Можете трудитися, коли є життя, коли є день. Но коли людина вмирає, вона вже не може нічого робити. Бо що говорить? Куди ти підеш, немає ні праці, ні роздумів, ні знання, ні мудрості. Багато людей є, трудяться, навчаються, вивчають різні науки, але там, каже, того нічого не буде. Там людина відпочиває, все відключене. Книга Псалмів. Що ж буде із людиною? Людину ділять на дві частини. Є душа таке, да? Чули ви таке, люди говорять про душу. Щось таке є душа якась така, і вона десь ходить, треба їй покласти якусь свічку, щоб вона бачила, куди йти. Ну що нам говорить Біблія? Що ж трапляється з людиною? 146-й псалом, 4-й вірш. «І вийде дух його, і в землю він повертається, того дня гинуть задуми його». Тут пише про дух. Коли ми відкриваємо першу книгу Біблії, знаходимо там, що Господь створив Адама із пороху землі. І вже був чоловік, була людина, але щось не вистачало. Не вистачало життя. І каже, вдунув Бог дихання життя, і став чоловік душою живою. Коли об'єдналося тіло із Духом Божим. Ну що происходить далі тут, у цьому псалмі? Коли Дух Божий виходить, життя виходить з чоловіка, іде до Бога, те життя, яке Бог дав, а тіло вертається назад в землю. Еклесіаст багато писав, бо Бог йому дав великий розум, і він писав багато різних і притч, і псалмів, і різних таких гарних висловів, але він задумувався над життям і смертю. Хотів би зачитати 9 глава, 5 вірш. «Живі знають, що помруть, а мертві нічого не знають, і вже немає їм відплати, тому що і пам'ять про них забута». Ми знаємо, живі, що життя моє може закінчитися. І хто слідив за новостями, да, та й ми говорили на перерві про те, що люди що вмирають. Є вмирають свою смертю, або, як кажуть, від старості, а є вмирають від чого?
Від того, що щось порушили і за того вмерли. І тому у 9 главі книга Еклесіаст, 5 вірш, тут говорить про те, що живі знають, а мертві вже нічого не знають. І що тут ще трапляється з мертвими? І вже немає їм відплати, тому що і пам'ять про них забута. Хто був на старих кладовищах, то є такі надгробки або навіть якісь там такі пам'ятні камені стоять, на яких вже нічого не видно. Не видно вже ні рок, коли померла людина, ні ім'я тої людини, вже нічого не видно. Рідних немає вже, може десь є, але вони невідомі, де вони знаходяться. І ніхто не знає, хто ж там похований. Якийсь час пам'ятають, потім приходить час, коли забувають про мертвих. Но Слово Боже нам відкриває далі, у 6 віршові. І любов їхня, і ненависть їхня, і ревнощі їхні уже зникли, і немає їм більше частки ні в чому, що відбувається під сонцем навіки. Те, що під сонцем, вже нічого їм частки немає, тим людям, які вмерли. Кожен із нас має життя, і за цей період часу кожен із нас може робити все, що хоче. Кожен з нас має право і має вибір. Но ми повинні пам'ятати, що кожен з нас дасть і відповідь перед Богом за те, що ми робили. Така примітка невеличка. Якби після смерті зберігалась пам'ять, людина знала б про стан своїх дітей, але Писання говорить, що зі смертю припиняється вся діяльність, всі думки і почуття людини, кохання, ненависть. Вона не причетна ні до чого, чого не робиться на землі. Люди, які померли, вони вже не можуть не керувати, не давати якісь настанови або допомагати своїм рідним або близьким. Ну а чи можемо ми допомогти мертвому? Ми розуміємо, що мертвому вже не можемо ми допомогти. Псалом 6, 6 вірш. 6, 6. Що там говорить для нас у 6 псалмі, 6 віршові? Безбожні не встоять перед очима твоїми. Ти ненавидиш усіх, хто чинить беззаконня.
Ті люди, які живуть без Бога або живуть по своїм правилам, що говорить Слово Боже? Що Господь не любить їх. Як може бути, якщо Бог є любов? Бог любить всіх, але Бог не любить гріх. Якщо ми об'єднуємося з гріхом, то Господь не може любити нас, бо тому що ми більше любимо гріх, ніж Бога. Знову тут у 115-му псалмі ми прочитаємо іще. Ми думаємо, що коли прийде у нас час, багато людей говорять про те, що на пенсію, коли буду на пенсії, тоді я зможу що? Славити Господа. А є ще більша така думка, яка говорить, що після смерті. Давайте ми зачитаємо цей псалом. Що там записано для нас? Не мертві хвалитимуть Господа, ані ті, що сходять у могилу. Хто сходить у могилу, що ті не будуть славити Господа. А які? Ті, які живі, ті тільки можуть славити Господа. В Новому Завіті, коли учні Ісуса Христа проповідували про спасіння, про надію і про те, що можна спастися, і багато людей вірили про мертвих, що вони на небі, інші вірили, що вони більше не воскреснуть. Ну що говорять учні? Дії апостолів, 2 глава, 34 вірш. 2 глава, 34 вірш. Тут про Давида говорить. Бо Давид не зійшов на небо. Цар Давид, який був близький до Бога, який був другом Божим, він знаходиться на землі і не отримав ще нагороди, а чекає з усіма людьми. Праведник Давид не зійшов на небо. Коли Лазар заснув, Христос сказав, що йде розбудити його. Він не звелів Лазареві зійти з неба на землю, а закликав його з гробу, куди його поклали після смерті. Це ж можливо сказати і про інших дітей Божих, котрі заснули сном смерті. От така відповідь. І Бог Лазаря не звав з неба або десь із кудись, з якоїсь з пекла, а звав його із тої пещери.
Господь щось забороняє. Господь або не то, що забороняє, а пропонує нам. Книги Левитам, 19 глава, 31 вірш, говорить, Господь обращається до свого народу, каже: не звертайтесь до духів померлих та до ворожбитів, і не доводьте себе до опоганення ними. Багато людей звертаються до таких людей, які можуть поговорити з мертвими. І такий був цар Саул, який спочатку вбив пророків Божих, тих людей, які були священниками. Умер Самуїл, і була війна, і він не знав, до кого звернутися. І він згадав, що є людина, яка звертається до мертвих. Він туди пішов, і була відповідь, що будеш зі мною. Откуда сатана знає, що Саул буде з ним? Откуда він знав? Ото, що він вже просчитав. Він зрозумів, що Саул окружений, Саула мало людей вже, і филистимляни, вони мали вже силу. І тому він сказав, що завтра будеш тут, де я. І Саул загинув. Саул загинув, що він грався на той лезі тому. Хотів бути і з Богом, але також і з цим своєю гордістю, своїм тим любов'ю до того світу. 8 глава книги Ісаї, 19 вірш. Пророк Ісая у 8 главі, 19 віршові говорить нам такі слова. А коли вам скажуть, запитайте духів померлих, то відповідайте, чи ж народ не звертається до свого Бога? За живих питатися мертвих. До кого треба нам звертатися? До живих чи до мертвих? До живих. І ми знаємо, що Бог є Бог живий. Бог, який говорить нам, щоб ми могли звернутися до Бога, і Бог нам дасть відповідь. Ще ми знаходимо такі думки у книгі Йова. Йов нам відкриває у 17 главі книга Йова, 13 вірш. Йов нам говорить, щоб ми <clears throat> сподівались. На що сподівалися? 17 глава і 13 вірш.
Якби я очікував став, то тільки Шеолу, дому мого, у темряві постелю я мою постіль. Тут такі страшні слова Йов говорив, проте його боліло, в нього були проблеми із тілом, проблеми того, що він втратив і багатство, і дітей своїх. І він вже готовився, що йде туди десь, у такий Шеол, у то страшне темне місце. Но він надіявся на Господа. Бо тут я хотів би зачитати, про що він надіявся. Хоча він спочатку говорив про те, що така біда, тот Шеол, або то у темряві постелю я мою постіль. Ну, 19 глава, 25 вірш, відкриває нам дуже гарні слова. А я знаю, відкупитель мій живий, і в останній день з пороху він відновить цю шкіру мою, що розпадається. І я в тілі моїм побачу Бога. Я побачу його сам, мої очі, не очі іншого, побачать його. Та не серце моє в грудях моїх. Йов надіявся, він дивився на своє тіло, яке, пише він, розпадалося, не держалося, було все в ранах, але він надіявся, що прийде Господь, і це все буде відновлене. От таку надію відкриває нам Йов. Чи надіємося ми на те, що після смерті ми зможемо жити? Чи є в нас така надія? Ще декілька віршів я хотів би підбадьорити кожного із нас, що ми мали надію. Пророк Божий відкривав нам, не один пророк Божий, і Йов відкривав нам, і багато є пророків Божих, які надіялись на те, що Христос прийде і забере їх. Псалом 17, 15 вірш. 17 псалом, 15 вірш. Що Давид говорив у 17-му псалмі? А я вправді насичусь твоєю подобою. Є в Слові Божому пише, що прийде Христос і ми змінимося. Ми будемо змінені по подобі чої? Якої подобі? По подобі Божої. Читає Біблію спочатку, ми знаходимо, що людина була створена по образу Божому. Не по образу тому, яким ми стали. Після наслідків гріха нас змінили. Нас змінили в гіршу сторону. Апостол Павел, 1 Коринфянам, відкриває нам таку думку, дуже гарну думку.
1 Коринфянам 15 глава, із 16 вірша. Бо як мертві не воскреснуть, то і Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна. Ви в своїх ще гріхах, тоді то загинули і ті, що в Христі успокоїлись. Якщо, каже, Христос не воскрес, то і віра наша даремна. А якщо ми віримо, що Христос воскрес, кожен з нас вірує, що Христос жив і вмер і воскрес. Також і ми маємо цю надію. І останній вірш на сьогодні – це перше послання до Солунян, 4 глава, 16 вірш. Бо сам Господь із наказом при голосі Архангела та з сурмою Божою зійде з неба, і померлі в Христі воскреснуть першими. От така надія є для кожного із нас, що померлі в Христі воскреснуть першими, коли прийде Ісус Христос. Для померлих в Христі сон, ця смерть являється як сон. Продовжується, може хтось буде чекати Господа один рік, а хтось чекає і декілька тисячоліть. Ну для тих людей, яких свідомість вимкнена, це буде як одна мить. Нема різниці, скільки людина буде чекати, але нагорода буде для тих людей, які ми тут читали в посланні апостола Павла, буде спасіння, і люди будуть в Господі разом. І ще одна така думка, що є люди вірять в те, що людина після смерті попадає і мучиться там в вогні. Біблія нам таке не учить нас. Що людина не буде мучитися вічно. Вічно буде людина тільки жити. А прийде час, коли Господь розділить одних для вічного життя, а інших не для вічних мук, а просто люди получать своє покарання і будуть знищені, або просто їх не стане і більше людей не буде. Не буде тих людей, які були не з Господом. А вірні люди будуть царствувати з Господом вічно. От таку надію нам відкриває Біблія, що ми, якщо будемо з Господом, то Господь зможе нам дати то місце, вічне місце в Царстві Божому. Будемо вдячні Богу за все. Амінь.